У залі нема де яблуку впасти. Юристи, прокурори, журналісти і ще сила-силенна людей, яким цікаво, що скажуть судді. Сьогодні в апеляції розглянули звернення адвоката у резонансній справі вбивства Ірини Фаріон. Захисник вимагає звільнити його клієнта з-під варти, а замість цього посадити під домашній арешт. Сулима приводить свої доводи, мовляв, підзахисний Богу душу не винен. У правоохоронців та представника потерпілої дочки мовознавиці є чимало зауважень до слів опонента. І нарешті рішення. У залі ловлять кожне слово судді.
Керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення.
А вже завтра у вечірньому випуску новин дивіться ексклюзивне інтерв'ю Софії Семчишин, яке спеціально для вас підготували журналісти телеканалу «ПравдаТУТ Львів».